Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як списати борги під час військового стану. Чи взагалі це можливо і чи сам факт військового стану дає вам якісь особливі умови для домовленості з кредитором. Ну, давайте будемо реально дивитись на речі, що сам факт військового стану в країні, він дає певні можливості. Про що йде мова? Зрозуміло, що економіка не в самому кращому стані, що велика кількість, наприклад, тих же колекторів, вони служать, що є ризики там потрапляння, як то кажуть, якоїсь там ракети чи шахеда в майно і, відповідно, його знищення. І все це, ну, зумовлює обставини, за яких, ну, кредитори знаходяться в не найкращому положенні. Да? Ринкова вартість більшості об'єктів нерухомості в країні значно впала в залежності від регіону. Знову ж таки, прибутки і реальні доходи впали, і, відповідно, засоби впливу з боку кредитора, вони зараз обмежені. Якщо людина служить в ЗСУ, то, відповідно, взагалі її справа кредитного взискання буде закрита. Якщо це єдине майно, там неможливо буде виселити примусово людини під час дії військового стану і таке інше, інше, інше. Тобто питання роботи кредитора з боргом значно ускладнились. І, відповідно, в таких обставинах, якщо у вас з'являється якийсь ресурс, і ви бажаєте домовитись з кредитором, то ці обставини, вони грають вам на руку. І ви можете дотиснути кредитора, піти на найбільш вигідніші умови для вас, для закриття боргу. І тому так, закриття заборгованості під час дії військового стану, на мою особисту думку, є більш цікавим та перспективним, ніж робити це після скасування військового стану, коли всі ці ризики будуть зняті, коли буде відновлення економіки і, відповідно, відношення кредитора до боргу, до заставного майна значно зміниться. Тобто зараз для боржника є шанс. А після скасування військового стану цей шанс, на мою особисту думку, буде втрачений. Тому якщо у вас є хоч якісь можливості, я би радив вам спробувати домовитись з кредитором та спробувати закрити свій борг зараз. Якщо вам потрібна буде наша допомога, наш фах в проведенні перемовин, в вибудуванні алгоритмів дій з кредитором, щоб закрити все ж таки боргове питання, то наші фахівці завжди до ваших послуг, ви можете звертатися до нас, і ми з радістю вам допоможемо. Якщо ця інформація була для вас корисна, не забувайте підписуватись на канал. Всім успіхів!